А зараз я залучаю до розмови Володимира Цибулька. Він є політичним експертом, народним депутатом України четвертого скликання і також блогером. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я думаю, що ми почати варто все ж таки із розмови про ситуацію на Харківщині. Як так сталося, що ситуація є ось такою, а не чи могла вона бути інакшою? І де ви бачите зараз, багато прочитавши, багато проаналізувавши, багато почувши, простеживши певні, як то кажуть, відставки, зроблені в авральному режимі дуже швиденько. Як ви оцінюєте підготовку? Це перш за все стосується політичного, військового керівництва і політично-військового керівництва області. Бо, звичайно, вішати всіх собак на президента, я теж тут виступаю проти цього, але є люди, які мають відповідати безпосередньо за певні ділянки, не обов'язково на банки, мають знати, де там який зуб дракона на кожному квадратному метрі стоїть. Оцініть, будь ласка, підготовку, якість підготовки, якщо були недопрацювання, хто тут був винен? Чи ніхто не винен, просто так сталося?
Ну, по-перше, треба розуміти, що є централізовані замовлення, тобто Міноборони і Кабмін замовляє фортифікацію, а є фортифікація, яка будується місцевими силами, місцевим коштом. І тут ну, треба розуміти, де, на яких ділянках централізовано не виконали підряди. Бо ми бачимо вже захоплені території, де лежать гори будівельних матеріалів. І очевидно, що хтось готувався там будувати фортифікацію, але не встиг. Тут питання, а наскільки місцеві влади займаються окозамилюванням у звітах перед центральною владою? Вони ж всі малюють абсолютно оптимістичні звіти, тому що начальство любить, так би мовити, оптимізм. Але коли розібратися, особливо на Харківщині, ну от який сенс був у будівництві дороги Харків-Вовчанськ? Хто її пояснить? Ну просто треба було негайно зарити в асфальт якусь суму грошей, коли е, насправді головна проблема була в фортифікації.
До речі, щодо цих зубів дракона, я думаю, що навіть ми зараз, можливо, знайдемо фото, покажемо ось ці звалені біля дороги бетонні конструкції, які називають зубами дракона.
Так.
Вони мають перешкоджати руху, перш за все, броньованої техніки ворога. Це Танки, не лише, не лише танки, це не лише це і колісна техніка.
Ну, БТРи, танк, танк таке посуне, танк таке посуне.
Дивіться, це околиці, околиці Липців, Харківський район. Там знаходяться залишки фортифікаційних споруд, так звані зуби дракона. Вже є коментар з цього приводу Олега Синєгубова, голови Харківської обласної військової адміністрації. Він сказав, що це ті залишки нуль цілих чотири десятих відсотка від загально виконаної роботи з огороджень такого типу. Тобто це далеко не стратегічна кількість тетраедрів, як вони називаються, яка б, за словами деяких блогерів, каже він, могла б узагалі теоретично вплинути на хід бойових дій. Розповсюдження такої дезінформації дискредитує військових та виконавців усіх оборонних робіт. Ось таке ми маємо пояснення від людини, яка, ну, очевидно, має і за посадою, перш за все, відповідати за реалізацію цих планів.
А в чому тут...
Звичайно, з, в контакті із командувачем оперативно-стратегічного угруповання військ Харків, але командувача дуже швидко змінили на е, героя війни, легендарного бригадного генерала Драпатого. Чомусь також, до речі.
Так. Генерал Драпатий, він такий, ну, дуже, я б сказав, рішучий командувач, і, як бачимо, він залатав ситуацію, але питання в тому, що пан Синєгубов не повинен ховатися за спини військових, бо він розповідає про те, що хтось дискредитує Збройні сили. Дискредитують Збройні сили якраз чиновники, які не виконують фортифікаційних робіт, а війська, коли відступають десь, от по ситуації з Вовчанськом там взагалі ну, кричуща ситуація, тому що там не поміновані цілі великі території, там були спроби вести фортифікаційні якісь роботи, але ну, всі скаржилися, що це там, ну, в межах п'яти кілометрів від кордону, і дрони російські висять над головою, тобто щось таке сутнісне збудувати неможливо. Але хіба в самому Вовчанську не можна було на околицях Вовчанська збудувати, ну, хоча б мережу укріплених пунктів? Це ж не масовані роботи, де п'ятдесят одиниць техніки, це, це один екскаватор і, і, можливо, один кран, який може під'їхати на десять хвилин і поїхати. Тобто, насправді, великі ділянки не поміновані, великі ділянки не підготовлені фортифікації. Звичайно ж, сам Харків укріпляли, і тут, тут ще треба з'ясувати, де, де роботи зроблені зусиллям обласної адміністрації, а де роботи зусиллям міста виконані. Я вже не кажу про те, що військовим просто не, не вистачає інженерної техніки, і я не бачу, щоб Харківська область могла, ну, передавала десятки, наприклад, екскаваторів чи бульдозерів Збройним силам для того, щоб вони самі могли щось собі ну, збудувати. Все з лопатами військові.
Ну, в будь-якому, в будь-якому разі, за інформацією Генерального штабу Збройних сил України, частково витіснили росіян з Вовчанська, тривають вуличні бої. Це ситуація по Вовчанську. Тепер давайте обговоримо ще візит Ентоні Блінкена, не одноденний. Він сьогодні, ну я розповім там дещо пізніше в випуску новин, сьогодні теж мав певні заходи з разом із міністром закордонних справ. Ключова мета візиту Блінкена, ну і я не можу не запитати, як ви прокоментуєте його зустріч з бізнесом, як то кажуть, без краваток, і гру на гітарі Rock in the Free World, те, що зараз всі теж дуже активно обговорюють, бо коли говориш про дипломата такого рівня, звичайно, все має значення. Але головний меседж, з яким, на вашу думку або з вашу інформацію, приїхав Ентоні Блінкен до Києва.
Ну, комусь видається, що Ентоні Блінкен приїхав, аби козирнути тим обсягом допомоги, яку надали США нарешті через півроку перипетій. Але мова трошки про інше. Мова йде про те, що Блінкену потрібно з'ясувати всі пункти зовнішньополітичні, які рояться в головах українського керівництва. Про що мова? На нас насуваються кілька серйозних міжнародних подій. Перше – це саміт Великої Сімки. Зразу ж після нього саміт миру в Швейцарії. І після нього ювілейний саміт НАТО. Тобто три важливих події, які, е, ну, очевидно, стосуються перспективи України. І позиція київського керівництва, українського керівництва нинішнього дуже важлива, аби, бо от виникають дуже див, дивні мотиви поведінкові в представників української влади. Тільки Сі Цзіньпін відвідав Белград, туди чомусь летить міністр закордонних справ. Тільки не зрозуміло, чи це його візит, чи це візит першої леді, він її супроводжує. Тобто, коли це культурологічний візит першої леді до першої леді, то чому там міністр закордонних справ? Це, це питання. Друге, це ж візит після візиту Сі Цзіньпіня <laughs> до Белграда. Тому мені здається, що певна тривожність у партнерів виникає. Чи часом за спиною е, тихенько Київ не шукає каналів спеціальної комунікації із, наприклад, з Китаєм.
Ну, по-перше, Блінкен запитав, що робить, з того, що я вчора прочитав, як то кажуть, було запитання, що робить міністр оборони в Туреччині, чи немає там якихось перемовин, про які не знають Сполучені Штати Америки, як наші партнери, бо вони теж, я так розумію, ведуть цю певну, певну комунікацію, і та, це, це було важливе питання.
Далі,
І друге, ви знаєте, ця тема про те, що якісь перемовини десь можуть бути, заява міністра, президента Чехії, який дуже допомагає Україні зараз зі снарядами, який каже, це наївно думати, що Україна в осяжній перспективі поверне собі території, це можливо лише шляхом перемовин. Ну, він потім підказав, що там ми підтримуємо, звичайно, ми будемо підтримувати і надалі, але ось ці слова, вони вже про щось, про щось свідчать, очевидно.
ну, перше, треба нагадати, що не лише міністр оборони чкурнув з Києва, чкурнув і голова Верховної Ради.
А Стефанчук куди?
Очевидно, було відчуття того, що е, е, держсекретар Блінкен везе якісь дуже серйозні пропозиції, на які треба зреагувати, в тому числі міністру оборони і спікеру. Бо одночасно два вищих посадовці українських чкурнули до Туреччини, ну, викликає це певну недовіру. Далі. Е, е, хочу нагадати, що держсекретар Блінкен весь час наголошує про те, що загроза України не лише російська агресія, а й українська корупція. І зустріч з бізнесом якраз була дуже важлива, оскільки скільки б не плодили е, інвестиційних нянь або е, державну стратегічну інвестиційну програму, тут у нас е, прем'єр вийшов е, з заявою, що уряд сформував
Але, але в нас сорок секунд, пане Володимире, сорок секунд.
так. Все це окозамилювання. Через що е, хочу нагадати, що разом з держсекретарем Блінкеном до Києва приїхала ще й група інспекторів, яка буде відслідковувати американську допомогу Україні.
Ну, я сподіваюся, що буде результат після цього візиту не лише оці два мільярди, які проанонсував Блінкен, зовнішнього військового фінансування для України, не лише системи Петріот, а буде результат щодо боротьби з корупцією, бо, як він сказав студентам ка пе і, боротьба на папірцях – це одне, але ми хочемо інакшої боротьби, тому що Україна, яка житиме в корупції, вона може перемогти Росію, але бути схожою на Росію. Дякую вам дуже, Володимир Цибулько, політичний оглядач, народний депутат України четвертого скликання, також письменник і блогер.